Я вітаю вас на своєму каналі і сьогодні пропоную зв'язати ось таку шапочку. Це йде шапка біні, тобто шапка чулок. Вона так гарно тягнеться, досить таки гарно носиться, але в'яжеться вона не класичним способом, а пров'язується резинка з косими петлями, одна доріжка, і далі йде платочна в'язка, лицева гладь, тобто це все чергується. В'яжеться вона укороченими рядами, за рахунок чого виходить ось така, ось вона у нас заокруглена. Якщо вас цікавить ця шапочка, якщо вона вам сподобалася і ви хочете її зв'язати, залишайтеся зі мною і будемо разом в'язати. Для в'язання я буду використовувати ниточки Alize Lana Gold. Я взяла два моточка. Це у мене двісті сорок метрів сто грамах напівшерсть, тобто п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків шерсті. Я його змотала в клубок от такий, тому що хочу, щоб шапочка моя була плотненька, тепленька. Моя подруга попросила мене її зв'язати, і вона хоче, щоб ця шапочка була їй на зиму. Для того, щоб визначити, скільки кількість петель набирати на цю товщину ниток, я зв'язала контрольний зразочок, ось він. Ми визначилися з нею, що шапочка має бути тридцять сантиметрів. Ось моя шапочка, яку я вам показувала, її довжина двадцять вісім сантиметрів. Якщо поміряти, двадцять вісім сантиметрів. Мені потрібна шапочка тридцять сантиметрів. Для цього я зв'язала тим узором, яким я буду в'язати шапочку, тією самою ниткою, тими ж самими шпицями. Ось такий контрольний зразочок. Зараз я його поміряю. Мені необхідно визначити, скільки петель у мене буде в десяти сантиметрах. Порахувавши ці петлі, я визначила, що їх п'ятнадцять. Якщо в десяти сантиметрах п'ятнадцять петель, значить десять ми ділимо на п'ятнадцять, і виходить, що в нас в одному сантиметрі півтори петлі, а нам потрібно тридцять сантиметрів. Тоді ми півтори, тобто одна ціла п'ять десятих множимо на тридцять, і в нас виходить сорок п'ять петель. І на спиці три з половиною я набираю сорок п'ять петель. Ось. Крім того, крім спиці, я буду використовувати в'язальний маркер, і в кінці мені знадобиться гачок і ножниці. Набираємо необхідну кількість петель на спиці і починаємо в'язання. Ось тут, де у мене хвостик, це буде макушечка, тому це буде перший ряд, у мене буде зворотній. В зворотньому ряду я буду перший ряд робити також зворотніми петлями. Зараз я вам розкажу, чому. Першу петлю ми знімаємо і наступні всі петлі до кінця Пров'язуємо зворотніми петлями. Ось зворотньою, для того, щоб край був рівненький. Якщо ви хочете, щоб ваш край був зубчастий в шапочці, пров'язуйте її так, як іде узор. Ну, тут в даному випадку узор іде, іде зворотня, так ми її пров'язуємо. Далі, ось наш початок шапочки. Перший ряд, ряд пров'язаний. Далі ми знову ж таки в'яжемо лицеву. В'яжемо лицевий ряд. Це початок шапочки. Тут ми, скажімо так, пров'язуємо базові ряди, того, щоб нам потім було зручніше її зшивати в кінці. І в'яжемо ми його не до кінця. Ось те, про що я зараз буде те, про що я говорила, незакінчений ряд. Незакінчений чи недов'язаний, його називають по-різному. Але цей спосіб мені дуже подобається. Взагалі мені подобається спосіб в'язання шапочки поперек, тим, що ти в'яжеш і в процесі в'язки шапочку примірюєш. Так менша ймовірність того, що можна не вгадати з розміром. Визначити тільки висоту шапочки і далі вже все відбувається в процесі в'язки. Ось ми дов'язуємо до кінця, залишаючи не пров'язаною одну петлю. Так, один, два. Одна петля у нас не пров'язана, для того, щоб ми потім її випадково не пров'язали, і щоб нам орієнтуватися, де вона є не пров'язана, ставимо маркер і перевертаємо в'язання. Третій ряд ми в'яжемо також лицевою. Першу петлю знімаємо. І після можете за передню стінку, можете за задню. Ви робите в цьому випадку ті петлі, які вам зручніше. Так як це не є гладь, це є вже, виходить, платочна в'язка.
І до кінця ми пров'язуємо лицевою. Єдине, що крайню петлю кромочну ми в'яжемо. Складного в цій шапочці нічого немає. Зараз єдине буде тільки розібратися з оцими доріжками. Оце також. Все, остання петля сорок п'ята у мене пров'язується зворотньою. В'язання перевертаю, четвертий ряд. В четвертому ряду ми будемо вже формувати доріжку. Як ми це робимо? Першу петлю знімаємо, другу петлю пров'язуємо лицевою, третю зворотньою і так йдемо до кінця, лицева, зворотня. До кінця одна лицева, одна зворотня. Ось ми дійшли до кінця, до нашого маркера, не дов'язуємо одну петлю. Уже одну петлю не до кінця в'язання, а саме до маркера. Бачите, ось у нас маркер, ми не дов'язуємо одну петлю. Для того, щоб її відмітити, що ми її не дов'язали, ми її знімемо і переставимо маркер перед цією петлею. Ось так. І повернемо маркер на ліву спицю. Все, перевертаємо в'язання. І знову ж таки в'яжемо другий ряд доріжки і п'ятий ряд нашої шапочки по узору. Який узор у нас? Першу петлю знімаємо і далі пішла зворотня лицева, тобто так, як і лежать петлі, так ми їх і в'яжемо. Ось крайня петля в'яжеться зворотньою, перевертаємо в'язання, шостий ряд. У шостому ряді, ну, можна сказати, от, найскладніший ряд, якщо взяти всю шапочку. І головне тут розібратися, і далі піде все, як кажуть, як по маслу.
Ось він. Формуємо шостий ряд. Для цього першу петлю ми знімаємо. Далі. Ось у нас йде лицева петля. Якщо ви вмієте в'язати резинку з косими петлями, я думаю, це відео для вас, можна сказати, не потрібне. Під другою петлею, під зворотньою, у нас є ось така дужечка. Заводимо під нею спицю, за роботою захоплюємо робочу нитку і витягуємо. Ось на такому рівні, щоб вона була вже доставала до наступного ряду. Далі робочу нитку захоплюємо, робимо накид, верніше, і пров'язуємо ось цих дві петлі лицевою зворотню за задню стінку лицевою разом. Ось так. І знімаємо. Ще раз. Спицю заводимо під другу, під зворотню петлю, захоплюємо робочу ниточку, витягуємо її, робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом лицевою за задню стіночку. Ще раз. І так до кінця. Ось так. За рахунок саме цієї доріжки наша шапочка буде плотненька і тепленька. Що вона виходить така досить таки об'ємна. Взагалі дуже люблю цей узор. Використовую його досить таки часто. Ну і вам рекомендую, звичайно. Так, ось. Пров'язуємо. Але не забуваємо, що у нас в'язання ведеться не за завершеними рядами.
Ось трошечки відріжу цю нитку, довгий кусок. Вона мені не плуталася. Ось ще один у нас такий маневр, і ми бачимо, що у нас перед маркером лишилося дві петлі, тому сенсу робити ще одну витягнуту петлю звідси ми не маємо. Ми оцю лицеву просто пров'язуємо лицевою, ну і відповідно знімаємо, забираємо маркер, не пров'язуючи, надіваємо на ліву спицю і повертаємо маркер. Все три петлі. У нас на лівій спиці, перевертаємо в'язання. Тепер важливо розібратися з цим рядом, зі зворотнім. Також тут нічого складного, головне не плутатися. Ось ми бачимо, у нас є ось ця петля, де, де ми тільки що пров'язали лицевою. Тепер оце де ми пров'язали дві разом, і тут уже пішов накид і пішла витягнута петля. В першому випадку оцю пров'язуємо з цих дві, тобто петлі перших. Ми пров'язуємо разом зворотньою. Далі лицева петля, оце, оця петля, яка у нас йшла як накид, вона йде, пров'язується лицевою за передню стінку. Бачите, оце витягнута петля, а оце та, що була пров'язана. Ось ми пам'ятаємо, запам'ятовуємо, що ми оцих дві петлі пров'язуємо разом зворотньою і лицева. Дві оцих петлі. Перша йде у нас витягнута і пров'язана зворотньою разом, наступна лицева одна. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. І якщо ми подивимося на лицеву сторону, ми бачимо, що у нас вже чітко сформувався наш узор.
Ось. Дійшовши до кінця, ми бачимо, що пров'язала лицеву і лишилося в нас дві петлі кромочна і ще одна. Тепер ми оцю одну пров'язуємо одну саму петлю, однесеньку ми пров'язуємо зворотню. І кромочну, відповідно, ми також пров'язуємо зворотню крайню нашу петельку, повертаємо в'язання. Ось у нас наша доріжечка сформована. Гарна об'ємна доріжка. Що ми робимо далі? Після доріжки у нас йде один ряд, тобто два ряди навіть, скажімо так, має бути платочна в'язка. Тобто з лицевої, зі зворотньої сторони ми пров'язуємо лицевою і зі зворотньої, і з лицевої єдине. Що роблю я? Мені так сподобалось. Я їх в'яжу ті, які тут йдуть лицевими, я в'яжу за задню стінку, ті, які йдуть зворотніми, я в'яжу за передню стінку. От мені, для мене вони так лежать набагато краще, коли з цього узору переходиш на звичайну в'язку. В іншому випадку чогось вони якісь перекручені. Далі у нас залишається на лівій спиці чотири петлі. Ось вони. Маркер ми перекидаємо, повертаємо і виходить чотири петлі. Наступний ряд лицеві петлі першу знімаємо і до кінця ряду в'яжемо лицевими петлями, крім останньої кромочної петлі. Так, ось є доріжечка. Що я хочу зробити далі? Ось у мене між, між цими доріжками є ще один ряд з лицевою гладдю. Тому наступне у нас, що ми зробимо, буде, ми пров'яжемо по лицевій стороні лицевими петлями, не дов'язуючи однієї петлі, перекидаючи маркер, а по зворотній ми пров'яжемо зворотніми петлями. І, ну, звичайно, останню також зворотню. І в нас вийде така посередині доріжечка, скажімо так, з лицевою гладдю.
Ось ми бачимо вже цю доріжечку з лицевих петель. Наступна, наступний у нас ряд іде після цієї доріжки на лицевій стороні також лицевий. Вона ще буде дещо ширша. Ну, відповідно, першу петлю знімаємо і пров'язуємо петлі так, як вони лежать. В даному випадку бачу, що вони йдуть за задню стіночку. В'яжемо до маркера, не дов'язуючи одну петлю, в'яжемо лицевою, повертаємо в'язання і знову ж таки в'яжемо лицевою. Так, наступний ряд у нас по малюночку йде лицевий, на лицевій стороні лицеві петлі, і наступний ряд ми будемо пров'язувати до кінця ряду. Ось так. Починаються у нас вже петлі, які були не пров'язані. Стараємося їх в'язати як можна тугіше. Можна було робити обкрученими петлями, але якщо тугенько, гарненько затягувати, то ніяких дірочок не буде. Якщо все зробити правильно. Ось так.
Ось так. Все. Ми пров'язали наш клинчик. Це перший клинчик. Назад зараз ви будете в'язати. Ну і я буду в'язати тільки, думаю, що вже без камери. На зворотній стороні зворотній ряд. І ось так по малюнку ми будемо в'язати такі клинчики. В залежності від того, який розмір вашої шапочки, в залежності від того, який, яка товщина ниток, стільки клинчиків буде потрібно. Ну, в середньому йде п'ять-вісім клинчиків. Ну, враховуючи оцю мою товщину, я думаю, що мені шість клинчиків вистачить, але ще раз наголошу на тому, що зручність в'язання поперек полягає в тому, що міряти ми можемо в процесі в'язки. Буду бачити, пров'яжу п'ять. Визначуся, чи така, чи не така. Маленька буде, дов'яжу ще. І в кінці, коли вже всі ці клинчики будуть готові, ми зшиваємо нашу роботу. Зшиваєте також будь-яким для вас зручним способом. Хочете гачком, хочете голкою, хто як вміє, кому як подобається. Хто не знає взагалі, як зшивати, подивитися в інтернеті, досить таки багато способів, як краще з'єднати края шапочки. Зараз ми повертаємося зворотнім, зворотніми петлями. Наступний ряд ми підемо лицевими петлями і почнемо уже залишати в кожному лицевому ряду по одній петлі, поки їх у нас не буде дев'ять, а точніше, поки ми не зв'яжемо повністю два ось таких клинчики. Я бажаю вам гарних петель, щоб ваша шапочка вийшла гарна, приносила вам задоволення у носінні вам чи вашим близьким, залежно від того, кому ви її в'яжете. Гарного в'язання, всього найкращого. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте клас, якщо якісь зауваження, також буду рада почути. Підписуйтесь на мій канал, я в свою чергу обіцяю вам багато цікавого. Щасти!